Сьогодні ми приготуємо смажені крильця у яєчному клярі. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайки і написати коменти. Буду дуже вдячна за це вам.
Для приготування цієї страви нам знадобляться качині крильця, бажано домашньої качечки, горішки, яйце, панірувальні сухарики, олія, сіль і спеції за смаком.
Цю страву я готую так. Крильця одварюю до готовності, збиваю яйце разом із приправками, у мене куряча приправка, там є сіль, горішки подрібнюю і тоді їх змішую з паніровочними сухарями. Тоді крильця спочатку обмокую у яєчному клярі, а тоді обвалюю у паніровочних сухарях із горішками і викладаю на розгріту сковорідку, политу маслом, і під закритою кришечкою обжарюю до готовності. Ось такі в нас вийшли крильця із хрумкою скориночкою.